Трамп, Ілон Маск і вся ця американська спільнота, яка об'єдналася для того, щоб робити Америку бамс-бамс, сніг на Марсі, дощ на Марсі. От, і, коротше, вже земельні ділянки, я так думаю, будуть продаватися дуже добре на Марсі, так як Трамп Коін і потім Мілані Коін. Всі бачили цю ситуацію, що відбулося. Ну, хто постраждав, напишіть коментарі, можливо, хто заробив. Не знаю, таких людей мало чув. Можливо, ви із тих щасливчиків, які купили нерухомість в Дубаї. До речі, в Албанії заходять якраз арабські кошти. Тут порт навіть викупили, переносять в місті Дурресі в інше місце. Відповідно, інвестиції також, тому що не тільки арабські компанії, які вкладають кошти в розвиток штучного інтелекту зараз через Трампа, також вкладають і в розвиток Албанії. І дальні перспективи тут, в принципі, дуже таки серйозні. От, дивіться більше на каналі про Албанію, підписуйтесь. От, а зараз поговоримо по суті про Трамп Компані. Я просто спостерігаю за цим всім процесом, я розумію, що Трамп бізнесмен, зараз виступив в Давосі, плюс його закиди там по поводу контроля Гренландії, там інші ці процеси, от, і всесвітні зміни самого, по суті, Трампа. От, це, розумієте, Трамп нічого не робить так, тому що навіть коли прапор він встановлював більше 30 метрів, коли в США, да, от, в Техасі забороняли встановлення 30-метрового прапору, от, він, виходить, зробив таку штучку цікаву. А от, коротше, обвів він вокруг пальця, якраз тому, що йому виписали штраф, а на оплату цього штрафа він заключив зділку для того, щоб направити пожертвування для військовослужбовців якихось там американських. І відповідно, хто знає, що в Техасі ці всі моменти налогу не облагаються, от, і відповідно вийшло з нього так, що він ще й заробив з цього моменту. Такий от пагорб, і на пагорбі поставив флаг, от потім зробив його дійсно по закону 30-метровим. Ну, так про що це мова?
Якраз про те, що Трамп нічого не робить зря, бо він робить все в своїх особистих інтересах, бо він є бізнесмен і просуває свої бренди. Ну, от, по суті, Трамп — це і є бренд. От, це він є бренд. Ту, які домовленості з Росією, з Україною будуть, я не знаю. От, час покаже. По поводу війни, контракти військові, вони ні для кого не секрет, що до 2030-х років підписані. Я думаю, їх ніхто відміняти не буде. А от яку вигоду отримують від того, що домовляться Україна з Росією, ну, я думаю, що завжди ці олігархи і політики не думали за народ і не собираються думати. От, а ми, прості люди, маємо підстраюватися під те, що вони, по суті, планують. От, тому, хто що вважає, напишіть ваші коментарі. От багато людей зараз мігрує з Європи, тобто багато в Іспанію переїхало, далі зараз переїжджають. Ну, шило на мило теж не варіант з Європи в Європу, бо в Європі зараз гайки дуже прикручують. І дуже велика проблема для сотень тисяч людей. В Албанії тут дійсно місце спокійне. На каналі я знімаю про Албанію, показую всі деталі, нюанси, нерухомість, проживання, ВНЖ, коротше, вся інформація, бізнес-спільнота, всі коротше, інвестиції, інвестори, все це є на каналі. Кому потрібна інформація, номер телефона під відео закріпляю. В общем, підписуйтесь, спостерігайте. Більше надам інформацію вже в особистій розмові. Тут дійсно цікаві варіанти недорогої нерухомості. І нерухомість, що саме цікаве, вона росте в ціні. Тобто можна заходити, купляти і, відповідно, через півроку, через рік продавати і вже й заробляти. Як це зробити, це в особистій бесіді. От. Всім гарного дня, благополуччя вам і вашим рідним. І хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.